Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна Політика». З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 7 січня, і ми поговоримо про один візит, який не відбувся. Мова йде про візит спецпредставника Дональда Трампа з питань України та Росії, ширше з питань російсько-української війни Кіта Келлога, власне, в Київ і в деякі інші європейські столиці. Про цей візит багато говорили ще в кінці минулого року, що начебто майбутній спецпредставник планує приїхати в кінці грудня або на початку січня, поспілкуватися з представниками української влади, окремо відвідати Рим, Париж, ну як мінімум називалися ці дві столиці, теж обговорити питання з європейцями, ну для того, щоб скласти собі якусь кращу картинку, що відбувається в контексті російсько-української війни, ну і як Сполучені Штати будуть виходити з цієї ситуації, який план, власне, буде пропонувати Трамп і як цей план буде потім реалізовуватися на практиці. Але агентство Reuters написало, що цей візит відкладається до 20 січня, тобто до інавгурації Трампа він як мінімум не відбудеться, а відбудеться, скоріш за все, вже після візиту. Reuters при цьому посилається на чотирьох неназваних чиновників, але високопоставлених, які не вказали водночас на причину відтермінування цього візиту. Більше того, було окреме звернення журналістів до представників Кіта Келлога і до представників українського посольства в Сполучених Штатах для того, щоб вони прокоментували цю інформацію, але ніяких коментарів журналісти не отримали. Це, зрозуміло, породило відразу дуже багато різних таких конспірологічних теорій, чому Кіт Келлог не приїде в Україну до 20 січня. Основна з цих конспірологічних теорій полягає в тому, що це безпосередньо пов'язано з тим наступом, який Збройні сили України на днях розпочали в Курській області. І начебто це було сприйнято там оточенням Трампа як певну таку ескалацію, проти якої вони, власне, виступають, і тому на цьому фоні візит Келлога, ну, можливо, неоднозначно якось був би там сприйнятий і в Кремлі. Ну, взагалі, теорія трохи дивна з двох причин. Ну, по-перше, звертати увагу в такій ситуації, власне, там на позицію чи на заяви Путіна і його найближчого оточення, за логікою Трампа, це прояв слабкості, та й за логікою всіх республіканців. Трамп повинен робити те, що він вважає за потрібне, не дивлячись на те, що про це думає там Росія, Китай чи якісь там інші країни. І другий момент полягає в тому, що в тих умовах, в яких ми знаходимося, власне, ситуація на полі бою, вона не може прямо впливати на проведення чи не проведення якихось перемовин, тому що йде широкомасштабна війна, війну розпочала Російська Федерація. Зрозуміло, що постійно відбуваються якісь боєзіткнення. Наш Генеральний штаб Звітує кожен день, там мова про десятки таких боєзіткнень іде, і зрозуміло, що ця історія, вона не може якось вплинути там на приїзд чи не приїзд Келлога в Україну, а тим більше в якісь окремі європейські столиці. Тому, скоріш за все, причини полягають в іншому. Отже, одна з таких причин може бути в тому, що існує ще певний хаос, невирішений, так би мовити, взагалі в оточенні Трампа. Там ще до кінця не зрозуміло, по-перше, яким буде план щодо завершення війни. Ну, це очевидно, бо навіть по заявам Трампа і по заявам окремих представників його команди, ну, видно, що вони цей план ще і близько не відпрацювали, навіть в чорновому варіанті. І по-друге, до кінця не зрозуміло, хто реально буде впливати на прийняття тих чи інших рішень, крім, звичайно, самого Трампа. Очевидно, що він буде істиною в останній, так би мовити, інстанції, і за нього буде ну, право там останнього фінального голосу, він буде приймати ці рішення. Але зараз ідуть суперечки, хто взагалі ці рішення для нього буде готувати і доносити. І отут навіть наявність офіційного статусу у вигляді посади спецпредставника або у вигляді посади радника з питань там національної безпеки ще не гарантує, що ці люди, вони не просто будуть розробляти якісь документи, виступати просто збирачами інформації або якимись там посередниками, які поїдуть цю інформацію, зберуть власне в Україні або в європейських країнах, а потім будуть її просто доносити Трампу. Тобто далеко не факт, що ці люди будуть мати взагалі право голосу в прийнятті тих чи інших рішень, бо ми маємо вже прецедент з Маском, який втручається в будь-які теми, які розглядає власне Дональд Трамп, і він коментує все, що йому в голову, скажімо так, знаєте, зайде, незважаючи на те, що після 20 січня він повинен буде відповідати виключно за певні внутрішньополітичні питання. І от такий певний хаос, який там є, і на який звертають увагу журналісти, міг призвести до того, що поки цей візит відтермінований, оскільки не зрозуміло Келлог, який би мав повноваження на те, щоб взагалі спілкуватися і робити якісь після цього там заяви. Ще одна причина полягає в тому, що власне, представників Дональда Трампа поки не задовольняють ті контакти, які є зі сторони України. Про що йде мова? Давайте згадаємо, що коли був візит делегації на чолі з Єрмаком в Сполучені Штати, хоч спочатку було заявлено, що вони зустрілися з усіма представниками команди Трампа ключовими, насправді зустрічі з Кітом Келлогом не було. Єрмак потім це пояснював тим, що вони просто розминулися, він прилетів, Келлог полетів. Ну, трошки дивно це пояснення, давайте так відверто скажемо, виглядає, бо коли планується візит такого рівня, ну, зрозуміло, що можна було б домовитися і про зустріч, і про те, щоб перетнутися, а не мати якісь проблеми з перельотами, власне, в Сполучених Штатах. Тому цієї зустрічі не було, і от кажуть, що вона якраз не відбулася через те, що адміністрацію Трампа не влаштовує Єрмак як головний комунікатор чи головний представник зі сторони України в майбутніх перемовинах щодо завершення війни. Келлог начебто поставив взагалі умову, що він буде говорити виключно з президентом України. І ця вимога насправді логічна, тому що якщо ми подивимося з формальної точки зору, Єрмак є просто очільником Офісу президента, він не є навіть міністром закордонних справ, він не є державним службовцем. Тобто це є людина, яка має величезні повноваження, але ці повноваження є неформальними і вони не кореспондуються з діючим законодавством. Американці так не працюють. Вони працюють з людьми, які мають певні офіційні повноваження. І такі повноваження є у президента, зрозуміло, України, є у міністра закордонних справ, прем'єр-міністра, є наших військових. Так що було начебто таке звернення, щоб зустрічатися виключно з президентом України. Воно було погоджено нашою стороною, але, можливо, потім сталися певні якісь там події, які вплинули на те, що американська сторона не сильно повірила в таку здатність України вести перемовини на тому рівні, як цього хотіла, власне, сторона Трампа. Тут можна згадати і нещодавне інтерв'ю Зеленського американському подкастеру, де він згадував в тому числі і пана Єрмака, і казав, що він дуже радий, що така людина працює в його команді, це ледь не ключова людина. Ну, в Штатах насправді вміють зчитувати подібні сигнали і робити з цього певні висновки. Ще одна більш теж реальна причина може полягати просто в тому, що насправді у Трампа немає ще ніякого сценарію, і всі ті попередні заяви, які були, вони залишилися просто заявами. Іде активна робота над напрацюванням цього сценарію, і зараз поки що немає сенсу, наприклад, спілкуватися з Україною або спілкуватися з іншими європейськими країнами. Я підкреслюю, що візит не тільки в Україну, так би мовити, переноситься, він переноситься в тому числі і в європейські країни. Тобто тут не треба думати, що проблема виключно в нашій державі. Так от, немає взагалі навіть попереднього якогось плану, який може бути реалізований, і тому немає сенсу в цій поїздці. Крім того, Сполучені Штати з певною ймовірністю могли очікувати на якісь сигнали зі сторони України. Ну, наприклад, таким сигналом, виходячи з тих заяв, які робила адміністрація Трампа, може бути сигнал, що Україна готова відтермінувати в тій чи інший спосіб вступ до НАТО в обмін на якісь там певні гарантії безпеки. Ця заява прозвучала знов-таки в інтерв'ю Зеленського американському подкастеру, але Зеленський в цьому ж інтерв'ю все одно казав про те, що інтеграція до НАТО для нас є абсолютним пріоритетом. Це могло не сильно сподобатися Трампу і його оточенню, вони очікували на щось інше, що Україна прямо публічно скаже, що окей, ми готові над цим подумати, але ми там хочемо в обмін певні гарантії безпеки. Оскільки заява президента Зеленського, вона була, знаєте, така не сильно конкретна, знов-таки, можливо, і не було сенсу, власне, їхати Кіту Келлогу і про щось говорити, бо відповідного сигналу зі сторони України поки не почули. Тому американці чекають, коли цей сигнал з'явиться, тобто коли Україна озвучить своє бачення, яке буде більш-менш відповідати тому баченню, яке є у Трампа, його найближчого оточення. Ну і ще один дуже важливий момент, він полягає в тому, що Трамп робив певні реверанси і певні натяки в бік Китаю. Він вважає, що Китай, попри всі величезні проблеми, які є у взаємовідносинах між цією країною і, власне, Сполученими Штатами, повинен долучитися якимось чином до врегулювання проблеми російсько-української війни. І Трамп сподівається, що він зможе з Сі Цзіньпінем про щось домовитися, і Сі Цзіньпін десь виступить на його боці. І неформально, як мінімум, буде тиснути на Російську Федерацію, щоб вона сідала за стіл перемовин і думала, як цю війну завершити. Подібні натяки і реверанси були зроблені ще в минулому році. Можливо, відповідь з Китаю поки що не прийшла, і тому теж немає поки сенсу Келлогу приїжджати, про щось говорити, бо немає конкретики. Якби була відповідна позиція, хай передана закритими каналами зі сторони Китаю, тоді вже можна було вести якісь предметні розмови з Україною, вести якісь предметні розмови з європейцями і виходити на якийсь там спільний план. Ну і фінальний ще один момент. Зверніть увагу, останні кілька днів адміністрація Байдена, яка вже відходить, прийняла низку рішень, які не сильно позитивно були сприйняті командою Трампа, оскільки вони вважають, що це створює їм проблеми як у внутрішній, так і, до речі, в зовнішній політиці. Тут можна згадати про нещодавний удар, який Україна нанесла по нафтовим терміналам біля Санкт-Петербургу. Ми дуже довго цього не робили. І отак от співпало, що ці удари були нанесені відразу після Нового року. І раніше чому цього, до речі, не було? Тому що адміністрація Байдена відверто тиснула на Україну і просила цього не робити. Вони боялися, що це вплине якось там на ціни на нафту, і це не дуже позитивно відобразиться на виборчій кампанії, взагалі на шансах Байдена. Оскільки, ну, демократи зараз вибори програли, можна було вже до цього більш спокійніше ставитися. І отут просто питання в чому? Це вигідно чи не вигідно Трампу? Тут може, до речі, бути як і так, так і по-іншому. Вигідно з тієї точки зору, що тепер він з позиції сили може вести, в тому числі перемовини з Путіним. Може бути і невигідно, тому що він вважає, що це якось відобразиться на його внутрішніх рейтингах, на його внутрішніх інтересах, бо він, наприклад, вже говорив, що деякі рішення Байдена він буде відміняти. Але це рішення відмінити неможливо, тому що воно приймається неформально.
Це право України, про яке ми можемо попередити чи не попередити наших американських союзників. І тому, можливо, коли це відбулося, це теж внесло певні зміни взагалі в те бачення, яке є у Трампа, і Келлог вирішив поки не їхати, тому що їм треба подивитися на нову реальність, подивитися, як на це, власне, буде реагувати Російська Федерація, і вже після цього робити якісь певні висновки. Підсумовуючи, зазначу, що не треба робити якоїсь трагедії від того, що цей візит не відбувся. З великою ймовірністю він може відбутися, власне, вже після інавгурації Трампа, причому це може бути в такому форматі. Спочатку відбудеться зустріч між Трампом і Зеленським, і вже після цього Келлог може приїхати в Україну і в інші європейські країни для того, щоб займатися деталями. Крім того, не забуваємо про одну важливу річ. Після 20 січня Келлог буде мати вже офіційні повноваження. Якщо все пройде нормально, він буде, власне, призначений на цю посаду, і він зможе говорити від імені Сполучених Штатів, від імені президента Сполучених Штатів. Він зможе приймати певні рішення від імені Сполучених Штатів і не буде нести за це ніякої відповідальності, крім, власне, політичної. Це дуже важливий фактор, про який в нас часто забувають, але враховуючи всі ті скандали і всі ті кримінальні справи, які відкриті проти Трампа, він насправді є дуже важливим. Так що чекаємо вже на інавгурацію, дуже уважно спостерігаємо за позицією Китая, який може зробити певні заяви і натякнути, чи готовий він більш активно брати участь в тих процесах, які зараз відбуваються. Ну і дивимося за успішними, сподіваюсь, діями наших збройних сил і за успішними діями наших дронів, які можуть прилітати більш активно по нафтовим терміналам і взагалі по НПЗ, які є на території Російської Федерації. Водночас сподіваємося, що Україна чітко зрозуміла, хто повинен від імені нашої держави вести перемовини зі Сполученими Штатами, і та активність лобістів американських, яким достатньо багато платить на сьогоднішній день Офіс президента, ну вона буде йти більше на користь нашої держави, а не, знаєте, буде спрямована виключно на задоволення амбіцій і інтересів якихось окремих людей, які іноді забувають, що їх інтереси, ну, завжди, не обов'язково дорівнюють інтересам, власне, України. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!